Трансляцію. У нас сьогодні з нами буде Мурко. І да, це, це ответы на вопросы. І поки що досі нікого нема. Ладно, подождемо, поки хтось прийде. Да, усім привіт. О, привіт! Уксяка і Ранкар. І сьогодні ми будемо підкармлювати Мурка отакими листочками. Мурко. Подожди, ми должны відкрити Мурка, бо щось він, бачу, він голодний. Ого, він повзе. Так, Мурко, ти кушай, а ми. А ви можете щось писати в чат. Я буду на це відповідати. Бо у нас сьогодні з нами Мурко. Я монета. Гляньте, Мурко кушає зерно. А Валери поки що тут з нами нема. Може, Валера прийде на нашу трансляцію? Бо щось я не уверений. Да, він завжди гризе клітку. Мурко такий, він обожає гризти клеточку. Ну, у нас сьогодні не тільки Мурко, у нас сьогодні Валерчик. Валера. Вітаю, Валера. О, подожди, Валера тоже прийшов кушать. Привет, Валера. Ось, о, Валерчик у нас куша. Да, Валера тоже куша. Мурко кушає, Валера куша. Да, покушать главное. І у нас, і з нами є така стресоуточка. Вона буде отут збоку. Ой, щось Мурка не видно. Де Мурко? А Мурко їсть. І Валера їсть. Валера, не розсипай. Отак пусть. Да, Мурко любить їсти листочки і любить клітку. О, привіт, Богданчик. Усіх вітаю на моїй трансляції і чекаю. Що це таке? Подивіться, я хочу листочок подобрати, а він мені не дає. Ох, ох. Богданчик, Богданчик, ти що, злюка? Та дай листочок. Ну ти издеваешься, дай листочок. Ах ти гадина. Листочок дай. Дай листочок. Та їж, їж. Він вообще собі, та там овечка тоже. І Мурко чухається. Я так сидів. Да, Мурко любить їсти листочки. Мурко, ти іще один листочок хочеш? Да. Подивіться, з'їв. Чуть-чуть там осталось. Ладно, Мурчик, ми, тиб, ми тебе випустимо, бо щось ти клітку гризеш. Гризеш. Тільки що ефір знімав. Да, я бачив твій ефір, але щось в мене не вийшло зайти. Ось листочок. І хай Мурчонок покушає ще, якщо він хоче. Бо я, він хоче, я уверений. Ви бачите це?
О, Оксяка, чого тобі нельзя ефіри делать? Ні, ну ви це бачите, подивіться. А, все, вже пішов. Оксяка, чого тобі вже нельзя ефіри делать? Все, Оксяка написала, мені вже не можна робити ефіри. Оксяка, а тобі чого? О, сердечки полетіли, ура! Сердечки. І. Ого, що робить Мурко? Подивіться на Мурка. Ого, Мурко скалолаз. Мурко. О, упав Мурко. Ех, ось. Ранкар, ні, зараз не хочу на ссылку. Так, дивіться. Мурко. Заходь. Щось всього один гляда... глядач у нас. У мене і теж є Вайбер. У мене теж є Вайбер. А при чому Вайбер? Я щось не зрозумів. Богданчик, при чому тут Вайбер? Так, дивіться. Ну, вибач, забув, забув. Та й у мене є Вайбер. Дивіться, який Мурко хороший. А Валера кудись пішов. Хай Мурчик походить. Все, Мурко що, вже листочки не хоче. Валерчик, а ти хочеш листочки? Я попробую Валерчика приманить. Подождите пару секунд. Ой-ой, ой-ой, опасно, опасно. Мур... Валера і Мурко. Це дуже опасно, він може його укусити. Закриваємо. Ось просто бачите, там Валера сидить. Вот така у нас компанія друзей. Валера, Мурко, овечка, там он десь сидить, і утка, і батон. І Валера на батоні. Все, Валера опять кудись ушов. О, Назар, привіт, Назар. Я тебе даже не ожидал, що ти тут будеш. Привіт. У нас тут ефір для всіх. Я тут можу отвечать на вопросы в чаті і подкармлюю Мурка. Ось Мурко. <clears throat> Сердечко. <clears throat> Давай, кушай, кушай. Який Мурко тільки хорошенький. Не, ну, Мурко, ти ще можу дати листочка? А, ти, наверное, виїхати, вийти хоче. Виходь, Мурко. <clears throat> Який Е, Назар, я на тебе підписаний. Да, да, я знаю, спасибо, що на мене підписаний. І, і усі, хто зараз на цьому стріму, пожалуйста, підпишіться. Мурко, я хочу, щоб тебе усі зрителі бачили. І страсовуточку сюди. Кто не подписан, бан. Да не, никого не надо банить, если не подписаны. <clears throat> Ну, желательно подписаться. Ух ты, сердечко полетело в чат. Спасибо за сердечко. И спасибо за Валеру. Валера. И правда, правда, у нас батон Мурко. Опа-на, і отако. Ого, у нас одинадцять глядачів. Ус- Усіх привіт у чаті. Я підписана, я не бан. Та.
Конечно, конечно, не, не под... конечно, ти підписана. Всяку ми знаємо, всяка підписана. Та це, це пошутили. Ніхто, не, ніко- ніхто нікого не буде банити. Так. Скільки років Маркові? Якому Маркові? А, Мурку? Ну, Мурку ще годика даже немає. Мурку вроде бы йому десять місяців. Вроде бы. Я, я честно не очень помню. С первым апреля. Так ще не було, ще немає. О, ти топ, спасибо. Да, да, Мурко. Сейчас я подождите минуточку, я сейчас отойду. Я дізнався, Мурку дванадцять місяців. У нього, у нього в травні, в следующем місяці, йому, спо- йому скоро буде день рождения в травні. Буде йому день народження. Так що буде теж відео, стрім. Я захвачу його. Не, не надо захвачувати, я вже вернувся, подивіться. Мурко хоче вийти, реально хоче вийти. Я просто переживаю, що там Валера ходить. А я підписаний і не бан. Та, звісно, тут ти ж казав, це пошутили. А, от зачем він вийти хотів. Там у нього там ціла куча листків. Це я спеціально вийшов на двір, нарвав йому листочка і спеціально для стріма. Що ти, Мурко? Що ти, бабай коло хати? Виходь до хати. О, подивіться. Подивіться, він лапоньками взяв. Ого, у нас на, на стріму вже п'ять лайків. І вроде бы три глядача. Ось у нас статистика не подобається. Мурко такий милий, да, Мурко милий. Мурко, ти милий? Наверно. Він же не вміє балакати. Хочете, я можу Валеру показати. Напишіть в чат, якщо ви хочете, щоб я вам Валеру показав. Да, дякую. Напишіть в чат, пожалуйста, мені показати Валеру чи не показувати? Бо він там на клітці сидить. Показати Валеру чи ні? Чи Мурка далі, далі показати? Напишіть Мурко або Валера. Кого хочете, щоб я вам показав? Мурка чи Валеру? Чат внизу. Буду усіх ждать. Надіюсь, ви хтось напишете. Валера теж милий, показую. Хорошо, зараз показую. Вибачте, зараз я виключу. Ось, о, гляньте. Воно Валера за кліткою. Зараз я його відкрию. Він так відкритий. Ось о, він сидить. Ось, о, бачите? Тепер все я опять виключила. Ось о. Опять. Ми вернулися до Мурка, листочкам, овечки і до стресоуточки. Вообще, що стресоуточка на нашому, на нашому воно стоїть? Щоб получить карту, напишите Мурко карту. А чого нічого собі? Наверно.
Я щось не понимаю, хто милий? Мурко милий? Ну ви ж сказали, що Мурко милий. Да, він милий. Ну да, хочете, сейчас вам покажу. Ось він. Валера сидить. Бачите, у мене є папуга. А ось о. Стой, а де він? А, воно. Подождіть. Спасаю Мурка. Та боюся, що він з кроваті, з кроваті впаде. У мене є свій інстаграм. І да, Богданчик, ну правда, у мене інстаграма немає, то я на нього підписатися не бачу і не можу. О, у нас уже шість лайков. Вы хотите, чтобы я делал карты? Що за карти? Я в тебе є інстаграм. Я ж сказала, у мене інстаграма немає. Вибачте, ти. І я бачив, що у Ксяк є інстаграм, і у Богданчика. Ну я на них не підписаний, бо в мене немає інстаграма. Єдине, який, якщо що, то в мене соцсеть єдинственна, це, звісно ж, пригоди Мурка, пригоди Валери і пригод... і Огурчик та Мурчик. Це мої єдині три канали. І все, Валера. Остап Юа, привіт. О, Остап Юа, привіт, Остап! Я якраз, якраз і думаю, ти приєдна... і приєднайся чи ні? У нас сім лайків! Так в тебе є інстаграм? Ні, я скажу, інстаграма у мене немає. У мене, у мене немає інстаграму. Смотри, є п'ять. Привіт, Остап, привіт. Мы, если что, Остап, если ты только пришел, то я сейчас объясню. Я на стриме подкармливаю Мурка листочком и отвечаю на чате. Чат. О. Мурко поніс. Поніс листочек. Мурко. Що ти? Листочок забрав. <laughs> О, медалька. Це кому медалька? Мурку медалька. Вона у Кряка написала медалька. И, кстати, сейчас я вам покажу Валеру, опять же. Все, хватит Валеры. Лучше буду далі показувати. Так, у мене вже щось лампа не работає. Та ладно, виключу вам все одно, все одно та лампа не світить. Глянь, глянь, як, скажіть, пожалуйста, напишіть в чат, хто вам більше нравится, Мурко чи Валера? Коли ще буде стрім? Коли буде стрім, ну це ще я не знаю. Возможно, э, извините, сейчас. Все, щось в мене не виходить. Стрім буде, в- можливо, м, ні, в цьому місяці, наверное, буд, може буде стрім. Ну, я буду стрімити кожну неділю, напевно. Якщо цікаво, то я буду вилажувати відео, коли в мене буде стрім. Мурко, вам більше Мурко нравится. Ну, я другого ответа не ожидав. Тобі ще дать листочку, Мурчик? Забирай. Хотите стрім по Роблоксу? Ні, реально, напишіть, якщо хочете стрім по Роблоксу. А у мене сама більше лайків на стрімі з шістнадцять. Угу, бачу, всяке, я бачу, що ти. О, це тобі. Спасибо, Богданчик, Мурко радий подарку.
І, кстати, поставлю я, пожалуй, для красоты. Скажіть, е, пожа- будь ласка, мені, зам- мені хай буде овечка і стресаутка, чи хай, чи хай краще буде трава кролик і отака капібарка в ванночки. Я тут, привіт, Остап Юра. Кого лучше, щоб був? Ось, оць, оці двоє, оця і оця, чи оці двоє? Оцей тро, тра, тро, трава кролик і, і оця капібарка. Кого ви хочете? Напишіть, якщо ви за цю команду, то один, а якщо за цих двох, то два. Напишіть, я подожду. Я зараз приєднаюсь. Хорошо, Назар, я буду тебе чекати. Наш ефір ще може буде, буде минут п'ять. <laughs> У нас він невеличкий. Ладно, хто не пише, кого брати? Один. Капібару покажи. Ось о капібарка, дивіться. І Валерій Мурко дуже, дуже подобається. Можна я вийду з стріма? Відео стрім? Да, можешь выходить из стрима, если хочешь, но все равно скоро закончится. Ну ладно. Бо, ну, больше проголосовала за один, так що я ставлю тих двох. Капіба... Якщо у нас буде далі стресаутка і барашка, овечка. <laughs> Так, Мурко, не хочеш, ми тебе опять випустимо? <laughs> Мурко, Мурко. Я теж вийду з стріма. Ну ладно, виходьте, щось вообще у нас актива мало осталось. <laughs> Ну ладно, уже, наверное, скоро буду стрим заканчивать. <laughs> Ладно, друзі, напоследок ще ще покажу Валерчика. Я вам покажу ще Валерчика. Бо щось я бачу, багато повиходила зі стріма. Ось у нас Валерчик. І добре, друзі. Дякую, що були на цьому стрімі. Усім пока-пока. І підписуйтесь на канал Мурчик, е, Валерчик і, звісно ж, Огурчик та Мурчик. І напоследок, Мурко, держи ці всі листочки собі. Все, довше стріма сьогодні не буде. Дякую, хто приєднався на стрім. Пока!